Дивись зверху, бачиш, там пригає хернюшка звука.
Ага, бачу, бачу.
Хорошо.
А що це за кнопочка знизу?
А яка? Оце слева?
Ні-ні-ні, отут, типу, під пальцем.
А це, коротше, виравнюють. Два рази нажимаєш.
Ух ти, їб.
Вітаю вас на каналі МАКСУД.
Сука, я не відеооператор. Поїхали легенько. Легенько так. Головне не заглохнуть, блядь, на відоси. Ми навалимо музику. Музика є.
Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно вже весна, і дух захоплює, немов він висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя.
Той тута, я поїхав туди, задом знімусь, коротше. І ти це знімаєш, блядь. Сімку. Це моя дудка була. <laughs> Давай в той момент, як я приїхав. Сімку, я МАКСУД, куди ви попали? А ви попали до мене на канал. Що ви тут будете бачити? Жигулі, карчі, мою Ауді, возможно. Коротше, буде історія про неї. І про неї теж. Це батіні Жигулі, на яких я зараз приїхав до кого? Правильно, до Васі, ви його побачите згодом. Він там за камерою, а може вже побачили. Мені 21 рік, живу в селі, не маю чим зайнятися, того вирішив зніматись на YouTube. Блядь, типічна історія піздюков з села, да? Познайомились трошки. Подивіться на неї, на цю лялю. ВАЗ 21 011 або 13, яка разниця, це Жигулі. Матюки запікаєш, бо мама буде дивитися, добре? В принципі, що? Про неї буде віддільний відос, обов'язково, бо це машина у мене в сім'ї з 2002 року. Про неї потім. Давайте лучше про мене. Работаю я на заводі. Слесарем. <laughs> Слесарем на заводі в 21 год. Ну що ж, я попробував щось поміняти. Давайте і ви попробуєте щось поміняти.
Puzzle just as long I knew me and my people was gonna bubble. Came out the gate on some Flojo shit. Fat nigga with the shotty was the logo kid. Said my niggas don't dance, we just pull up our pants and do the rock away. Now lean back, lean back, lean back, lean back. Come on. I said my niggas don't dance, we just pull up our pants and do the rock away. Now lean back, lean back.